Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас кінець тижня, тому новинами навіть і не пахне, але C S два U A, як завжди, щось підкидує. Тому давайте разом поглянемо, що у нас тут є. Поїхали! Після виходу NAVI в плей-офф E S L Pro Ліги B one ad three сказав кілька слів про NAVI та загальну ситуацію навколо команди. Перемога над The MongolZ – це добре, але ми виграли тих, кого мали виграти. Найважливіше – показати прогрес і тримати холодну голову, зазначив B one ad three. Особливо він підкреслив роль нового гравця Дріна Шакірі, наголосивши, що інтеграція молодих талантів у команду – процес поступовий. За словами тренера, на tier один не можна кидати недосвідчених гравців у гарячу гру одразу. Треба дати їм шанс, аби звикнути до системи, освоїти ролі та навчитися приймати рішення в критичних моментах. При цьому B one ad three похвалив Маказі за його позитивний настрій і здатність підтримувати команду навіть після невдалих раундів. Якщо щось не вийшло, він миттєво переключається на наступний раунд. І це, на мою думку, один із ключових моментів. Психологічний стан і взаємопідтримка можуть бути не менш важливими, ніж індивідуальний скіл. Особливу увагу B one ad three приділив історії з Donk, який міг потрапити в NAVI Junior ще до війни. NAVI Junior – це не просто шоу для фанатів, це трамплін у головний склад. Якби обставини дозволяли, Donk міг би стати частиною нашого ядра. І потім додав, що NAVI були готові заплатити немаленьку суму за це. Ну і куди ж без згадки про нашого Сашка Сімплуна. Його статистика в складі B C Game показує, що легенда все ще на висоті, і B one ad three вважає, що для відновлення впевненості Саньку потрібно кілька лан-турнірів, і тоді він зможе швидко підфармити очки та повернутися у свій колишній ритм. Загалом тренер наголосив, NAVI зараз будують нове ядро команди. Перемоги над сильними суперниками дають надію, але головне завдання – сформувати стабільний колектив, який зможе постійно боротися за титули, навіть якщо команда поки що не має статусу суперзірок. І якщо чесно, це виглядає як дуже розумний і довгостроковий підхід. Крок за кроком, без поспіху, але з ясною метою. Особливо мені здається, що такий підхід може дати результат, навіть якщо зараз команда не блищить на всі сто. У майбутньому це ядро може стати новою силою, особливо якщо психологічний та командний фактор триматимуться на високому рівні. Ну а тепер давайте поглянемо на нові стікери та брелки в Counter-Strike, точніше на їх ціни. Як ви знаєте, в останньому оновленні Armory Pass додали нові колекції брелків та наклейок. Сьогодні перші партії вийшли на маркет, тож давайте розберемося, скільки вони коштують. Почнемо з MissingLinkCommunityCharms. Ця колекція з двадцяти трьох брелоків, створених спільнотою, виглядає дуже стильно і деякі ціни, ну, трішечки кусаються. Наприклад, Lil Boo коштує майже вісімдесят чотири долари. З іншого боку, Lil No два лише за сорок центів. Ну і в принципі інші брелоки, вони не те щоб якось сильно відрізняються, тобто червоні трішки дорожче, іншої якості трішки менше. Але в цілому я думав, Всі ці ціни будуть набагато більшими. Далі йдуть DrBoomCharms, двадцять дві міні-гранати. Тут теж із цікавого Butane Buddy. Це ось ця гранатка з рідиною всередині, яка змінює свій колір і наповненість залежно від патерну. Продається вона приблизно за вісімдесят доларів. На рахунок цього брелоку я теж думав, що він буде коштувати далеко за сто баксів. Більш прості, такі як Hungry Eyes, всього вісім доларів. Ну ось ми підходимо саме до стікерів, колекція з двадцяти дев'яти наклейок, де ціни різні в залежності від рідкості. Звичайні приблизно два-чотири долари, блискучі десь біля десяти-чотирнадцяти, ну і типу такі топові близько двадцяти доларів. Деякі не дуже рідкісні наклейки можна купити приблизно за п'ятдесят центів. Цікаво, як далі на них відреагує ринок. Наймовірніше, хайп підніме ціни на найпопулярніші наклейки або брелоки. А дешеві так і залишаться дешевими. Особисто я думав, ціни будуть набагато більшими, ну і думаю, з часом вони ще підростуть. А з іншого боку, це й, мабуть, добре, бо тепер майже всі можуть дозволити собі купити якийсь файний брелок або наклейку не за всі гроші світу. Ну і швиденько давайте пройдемося по E S L Pro Лізі. Як ми знаємо, сьогодні вже починається плей-офф стадія. І що ми тут маємо? Одна четверта зустрінуться Spirit FaZe, Furia Vitality, Mouse, NAVI, три D Max і Falcons. Ну і як ми розуміємо, якщо NAVI проходять Маузів і так само переможця пари три D Max Falcons, в фіналі, я підозрюю, вони зустрінуться з Team Spirit або ж Vitality. Гранд-фінал буде в неділю, тому в понеділок ми обов'язково про це поговоримо. Друзі, а на цьому наші новини закінчуються. Знаю, що дуже коротко, дуже стисло, але вибачайте, що є, то є. Дякую нашому партнеру C S два U A за сьогоднішні новини і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і самі також не забудьте написати коментар, що ви думаєте про сьогоднішні новини, бо ваші коментарі навіть з критикою є дуже важливими для просування україномовного контенту про кіберспорт. А я бажаю вам мирних та спокійних вихідних і почуємося вже в понеділок. До зустрічі!